Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні невеличка розпаковочка. Замовила добрива собі. Ось вони прийшли з промдоставкою, до речі, дуже непогано. Укрпошта, ну, йде довше, але, звісно, промдоставка вийшла 30 гривень. Так що, ну, можна замовляти там. Так ми, якщо нічого такого термінового немає, чи такого, що зіпсується, Укрпоштою можна замовляти. От, бо якщо щось те, що зіпсується, то краще не потрібно, бо бували в мене випадки. Так, ну, приступимо. Так, ось розрізала вже. Ну, будемо розглядати. Тут нові добрива для мене і препарати є, а є те, що я вже використовувала. Так, ось замовила. Зараз буду і розповідати про нього. Я вже раніше десь, мабуть, що показувала це добриво. Ось дивіться, я його шукаю в більшому фасуванні, але ніде не знаходила. Є лише бачила ось таке фасування 25 грам. От це добриво з підкислювачем. Ну, воно йде більше, бачите, для гортензій, але я люблю його використовувати для калібраху, а й для петунії. Там є такий індикатор, колір, ну, як правильно сказати, дивіться, ви наливаєте воду і сипете добриво до тієї пори, поки вам не потрібно, колір не покаже потрібний рівень pH. Ось бачите, тут є така шкала. 3 ось такий колір, 6 ось такий і 7,5 ось такий. Коли нам треба підкислити, дуже добре це добриво використовувати. Ось воно, до речі, ну, в нашому садовому магазині я бачила 15 гривень, а тут це знайшла в інтернет-магазині. Ну, я інше купувала добриво, не ради цього, звісно. Але побачила, що там воно по 8 чи по 8 з копійками, ну щось таке. Дуже гарна ціна, тому я її купила. Формула тут НПК, зараз ми подивимося. Фосфор 17, ой, азот 17, фосфор 13, калій 14. Ну, майже рівна формула. Фосфору трішки більше. Знову ж таки, азоту. Ну, це непогано. От, і сірка йде. Сірка, мабуть, і підкислює. І індикатор, щоб ми розуміли, яку кислотність нам виставити. Взяла, мабуть, що я його 10 штучок. Це вийшло, ну, дивіться, 10 штучок це 80 гривень. Якщо на вагу брати, то це 250 грам. Ну, нормальна ціна. Так, докидала ще ось, ніяк я Не дозакажу цього Енергодара в великій пляшці, тому також побачила тут по нормальній ціні 30 гривнів, 30 мл. Енергодар — це той самий Превікур Energy. Ну, хто його купує, той знає, яка там ціна на нього. Ось цей вдвічі, якщо й не втричі, дешевше виходить. Тому також рекомендую український від. Це, видно, я зрівнювала кількість, тому взяла їх 4. Так, ось взяла укорінювач. В коментарях мені підказали цей укорінювач, сказали, що він ніби гарно дія в нього хороша, стимулює ріст коріння. Ну, тут інструкція є. Я його ніколи не використовувала. Це, я так розумію, типу радіфарму. Знову ж таки, я купувала добриво, а побачила його і думаю, замовлю. Воно також, здається, близько 30 гривень стоїть, коштує 25 мл. А наскільки цих 25 мл? Дивимося. Так, на 10 літрів води. Ну, такий препарат. В принципі, Радіфарм дорожчий. Дорожчий виходить. Якщо це він має таку дію, як і Радіфарм, то вигідніше взяти цей препарат. Далі. Далі ось те, що я хотіла купити. Раді чого, можна сказати, це все затіювала. Ось оцей гумат калію. Я бачила його використання в тому році, я ніколи його не використовувала. От, але бачила, як він діє на рослини у моєї родички. Ну, мені сподобалось. Були в неї і петунія, і колеус, висаджений вазони. Ну, прямо такий чудовий ріс. От, вона говорила, що підживлювала тільки цим. Тут в складі, бачите, гумінові речовини. Також що фольвокислоти, ще якісь кислоти і калію 10%. От. Зараз я його розкрию, подивимось, який він на вигляд. Так, дивіться, ось відкрила. Отаке щось. Зараз взяла, ось така у мене є мірна ложечка. От від внука. Внук їду їсть, а я добрива насипаю. Ну, таке щось, знаєте. І ніби марганцовка, тільки фракція більша.
Ну, побачу, яке воно буде в використанні. Так, хотіла подивитися точну ціну тут. Ну, здається, мені 300 гривнів з чимось. Накладної не було, ось тільки таке. Чи то 309, ну, якась така ціна. Так, далі. Далі взяла ще ось на цьому ж, ну, я вже вибирала, що мені ще потрібно. Хелат заліза. Дивіться, від фірми «Партнер». От на нього ціну я запам'ятала, по-моєму, 113 гривень. Ну, це не так точно вже, знову ж, цей такий чек, що не зрозуміло. От, да, 113. Його можливо використовувати і по листу, і під корінь. Немає ззаду нічого. Ну, я його замість фірілену. Фірілен, звісно, по ціні більший. От. І якщо в нього буде така дія в цього хелата, як ферілена, то це дуже чудово. Норми внесення тут на гектар йде. Ну, надо, ага. 0,15 кг, 150 грам на 100 літрів. Тобто на 10 літрів 15 грам, так? Ніби так. Ну, стандартна така майже дозування. От, 250 грам, 113 гривень. Зараз відкриємо, подивимося, чи схожий він на ферілен. Так, відкрила. Дивіться, не по структурі, не по кольору на ферілен не схожий. Ось таке. Більш оранжеве. Ферілен він такий темно-коричневий, а це щось таке. І фракція крупніша. От. На запах, а ну зараз візьму на запах. Нічим не пахне. Ну, також це треба все провірити у використанні. Я на сайті прочитала, що його ж можна і по листу, і під корінь. Ну, так, дивіться, там крапельне зрошення, ну, це тобто під корінь, і листове підживлення. Ну, будемо використовувати і там будемо бачити. Ну, по ціні він виходить дешевший набагато. Ну і ось ще взяла ось таке добриво. Це для підживлювання вже коли буде квітнути рослина, або ж коли для овочів також це ж він використовується. Ну, я беру більше ж для квітів, тому дивіться. І для винограду він також його рекомендують. У мене чоловік вирощує виноград, тому йому для винограду і лоза, і листя це буде ось Азот буде для вегетативної маси і калій для плодів і для квітів. І мало фосфору зовсім. Це значить, що його використовувати, коли вже коренева система буде стабільна. Також, виходить, можна його для бегонії використовувати, тому що на бегонію не рекомендують з фосфором добрива. Взяла Energy. Є різниця, є ось таке партнер. Це добриво від партнер. Також почитала відгуки по ньому. Ніби хвалять. Є стандарт, а є Energy. Energy дорожче. І це тому, що тут ще, окрім оцих всіх мікро- і макроелементів, є амінокислоти і ще щось є тут у ньому. Ну, там треба інструкцію читати, я читала і мені сподобалося. От, ціна, оце 2,5 кг, також воно підходить і для листового, і для кореневого живлення. От, в хелатній формі воно. Ну, бачите, написано ага. Ну, видно, для цієї фікації, чи як там правильно сказати, те, що я не роблю, але це означає, що його можна додати з кожним поливом. Для себе я так оце розшифровую. Значить, ціна за це добриво я заплатила 390 гривнів 2,5 кг. Ну, зразу хочу сказати, що в іншому магазині я бачила вже потім меншу ціну на нього. Я чомусь, ну, зразу на це не звернула уваги, тому, ну, як пошукати, можна трішки дешевше знайти. Зараз знову ж таки його розкрию і побачимо, як воно виглядає. Геть не розкривала, бо тут немає застіпки. Ну, таке. А ну, трішки є запах у нього такий. Ну, бачите, отака фракція, колір якийсь салатовий із зеленим вкрапленням. От таке добриво. Видно по ньому, що воно буде розчинятися. І так по відгуках всі говорять, що воно гарно розчиняється у воді. Ну, буду пробувати. В принципі, все рівно воно виходить дешевше навіть за майстер. От, наскільки воно дієве, ну, якщо я дивилась відгуки фермерів, там, таких людей, якщо вони говорять, що добре, то я думаю, що воно буде хороше. Для квітів мені ця формула дуже прекрасна. Я ще користуюсь формулою, де і азота мало, і фосфора мало. Там вона є, ця лінійка у майстрі.
Майстер, так я говорю. А кінцева калію 38. От, я ще таким от користуюся. Ну, я його ще не купувала. Ну, у мене є в малому там фасуванні, трохи з того року осталося. От, а цього вже немає. Тому, ну, в лінійці майстер така сама формула є. Ось. Так, ну, будемо пробувати новеньке. Не знаю. Це виробник, здається, Венгрія, якщо я не путаю нічого. От фірма ця партнер. Ну, треба пробувати. Я завжди люблю щось новеньке пробувати. Тож так. Да. І знову ж таки, ось вернусь до Енергодара. Рекомендую, дешевше виходить. Так, ну все. На цьому огляд закінчую. Такі мої покупки на сьогодні. Я вже так поступово добрива закупляю, звісно. Є в мене, от я якось купила, ось покажу, ще раніше купила оце Fly Multi. Тут рівна формула, і воно також йде з підкисленням. І, до речі, чому я ще звернула увагу на оце добриво, воно також регулює кислотність води. А в нас вода дуже лужна, тому мій вибір на це впав. Тож, на сьогодні закінчую. Пишіть в коментарях, які ви купляєте собі добрива. Будемо обмінюватись досвідом і вирощувати квіти разом. На все добре, миру нам!